Введіть ваше прізвище, і воно розкаже там вам історію вашого роду. Штучний інтелект в генеалогії, машин треба довго-довго цьому навчати. Ми виявляємо предків якраз в першу чергу за прізвищем. Так ваших предків називали в селі. Це сільське їхнє вуличне прізвисько. Прізвище змінювалось п'ять разів за двадцять років.
Такий унікальний випадок, коли чоловік взяв прізвище дружини. Таку історію може дослідити лише професійний генеалог. Всім привіт! Мене звуть Лілія Лобас, я співзасновник компанії Family Tree разом з Владом Волинським, головним генеалогом компанії. І сьогодні у нас така тема прізвища в контексті генеалогії. І ця тема дійсно цікава і взята з реалій нашої роботи. Чому? Тому що коли ми почали більш розповсюджувати інформацію про генеалогію в Тіктоці, в Інстаграм, буває таке, що приходить повідомлення, просто людина пише: «Бойко, що можете сказати?»
А, мабуть, можемо сказати, що це таке прізвище було. <laughs> Це все.
Таке прізвище було, да, і воно має місце да, да, на походження.
Певно, певне походження, звідкись предки походять. І були такі у вас предки на прізвище Бойко. Ну, це, в принципі, все. Я розкажу, чого так. Тому що генеалогія мала певні етапи становлення в Україні. Тобто ми зараз займаємося цим науково. Колись це було ну, щось таке во ВКонтактіки або в Гуглі там різні програмки були, що введіть ваше прізвище, і воно розкаже там вам історію вашого роду. Ну, звісно, з, ні звідки. Розкаже, що там в Бойко були купа дворян, купа шляхти, походить рід від відомого лицаря часів, там, не знаю, тринадцятого чи раніше століття, який ходив в хрестові походи, там е, зустрівся із красивою жінкою, закохався, привіз її до себе у Францію, тоді вони з Франції переїхали куди-небудь у Львів, а зі Львова в Київ, а з Києва в під село десь на Полтавщині, і там звідти пішов рід Бойко. Нічого спільного з цим, <laughs> звісно, немає, з генеалогією, якою займаємося ми. Але в нас таке питають, бо наслідки от того, що генеалогія зароджувалась таким чином, колись, так, оцих забавок, цих ігор, які нічого спільного із серйозною генеалогією, наукою про родоводи, дисципліною історичною, звісно, не мають.
Коли створеного тренду.
Але все одно прізвище, ми кожен день працюємо з прізвищами, ми беремо до уваги всі прізвища, щоб вивчати родоводи, і в документах перше, на що ми звертаємо увагу, це прізвище. Ми виявляємо предків якраз в першу чергу за прізвищем, що якщо в родоводі було дійсно прізвище Бойко, то ми дивимося документи по певному тому селу, звідки вони походили, і вибираємо їх по критерію прізвища. Тобто беремо зразу всіх Бойко. Але коли до нас звертаються і кажуть, а розкажіть родовід про Бойко, виходячи тільки з прізвища, то ми це зробити, звісно, не можемо.
Але багато цікавих ситуацій взагалі з прізвищем родоводів, генеалогії, їх е, кожен день так, з таким стикаємося. Наприклад, із тим, як прізвище створювалося. Оце е, теж нашим замовникам може бути цікаво, бо е, це часто пов'язано із родинною історією в глибині її. Тобто прізвище з'явилось досить давно в українців, і вже в документах вісімнадцятого століття початку воно є. І в козаків, і в козаків воно є, в козацьких реєстрах сімнадцятого століття воно теж є.
А до цього як було?
Воно з'явилось у селян пізніше, ніж у козаків. Тобто часто е, селяни, от у них у сімнадцятому столітті ще прізвищ немає. Тобто він записаний там Іван е, Петров син та і все. А вже от у вісімнадцятому столітті у всіх у всіх з'являється прізвище. Е, У, Пет... у сина Петра вони стають Петренками, тому що Петренко дослівно означає син Петра. Це традиційний для України принцип утворення прізвища, додаючи суфікси.
Тобто це закінчення ко.
Суфікси.
Суфікс, ага.
Єнко. Енко, Єнко – це сини такі.
Єнко, а. Енко, Єнко. Угу.
Так, тобто дослівно означає Шевченко – син Шевця, Іваненко – син Івана. Є в нас дослідження таке родоводу Адаменків, яке розділилося на дві гілки. Так от, є прізвище Романенко, є прізвище Адаменко. Вони мають спільного предка. Прізвище Адаменко не змінювалося протягом поколінь, протягом всієї історії цього родоводу. А Романенки – це їхні кревні родичі, бо у них спільний предок – Роман. Цей Роман був Адаменко. А от один його старший син залишився Адаменком. І він дав нащадків, його рід були багато-багато поколінь цього роду, і вони всі Адаменки. А сини меншого сина Романа, вони Романенки. Тобто був їхній першопредок з одним ім'ям, один старший син дав начало родоводу Адаменків, інший Романенка. І вони всі кревні родичі між собою, хоча два різних прізвища в цьому. Тобто це ми спостерігаємо, як формується прізвище, як його от, морфологія походження, створення прізвища.
Створення.
Тобто це теж дотично до генеалогії, це називається дисципліна ономастика, яка вивчає е, в історії, як розвивалися, утворювалися власні імена.
Ну, у козаків, мабуть, прізвища ще створювалися з прізвиськ їх.
До речі, ці Адаменки теж вони козаки. А у козаків багато прізвиськ було, тому що ж коли козак ішов на Січ, він мав позбутися, так би мовити, свого колишнього е, прізвища для того, щоб його не знав помінний так, ніяк ніяк було прив'язати.
Не ідентифікували.
І це прізвище, прізвисько давали, виходячи із якихось характерних рис обличчя або зовнішності, статури, поведінки.
одягу. Тобто це все давалося з огляду на те, на унікальні якісь риси людини. То це, от виходячи з прізвища, можна судити, щось дати характеристику тому першопредку, який дав начало цьому прізвищу. Ну,
Наприклад, Велько, мабуть, великий.
ну, тут двояко можна трактувати, або є слово «вельми» українське, це дуже або багато. Воно ж, це і Велько в родоводі, вони ще є і Вельченко.
А.
Тобто вони ще змінювалися. І кожне, багато наших досліджень, вони впираються в те, що якось от прізвище, воно відоме нашим замовникам одне, а в родоводі воно декілька разів змінюється.
Чому змінювалися прізвища в ході?
А оці прізвиська, вони були ж не тільки у козаків. Фактично, в кожен другий наш родовід ми натикаємося на оці прізвиська в документах. Тому що у людей не було власних документів, паспортів не було, свідоцтв про народження, про шлюб не було, і всі оці прізвища, вони записувалися священниками в документах зі слів. Ем, священник часто був прийшлий з іншого села. Він не знав нікого в цьому селі, і як йому людина назвалась, так він її в документ, в метричну книгу записав. Тобто, якщо прийшов е, Іван і сказав, що я Іван Терещенко, то він записав його Терещенком. А в селі цього Івана могли звати Кривим, наприклад, бо він там шкутильгав. І от вже приніс дитину хрестити цей Іван Терещенко і написав, що це дитина, сказав, що я Іван Кривий, а не Терещенко. В результаті виходить в документах і те прізвище, і так, так би мовити, офіційне. І є оце прізвисько. І це цікаво, бо так ваших предків називали в селі. Це сільське їхнє вуличне прізвисько, яке побутувало тут в, в колі односельчан. Тобто, як це і зараз буває. Тобто кажуть в селах, а чий то син? Та то отого Івана Кривого, то знаєте, ото що, якого? Терещенка? Та Терещенка, ну ви кривий. Ось так це було і в давнину, і зараз це так є.
А як це можна прослідкувати по документам, розкажи?
А, тому що так воно і потрапляє, коли людина називається то прізвищем, то прізвиськом. Приніс хрестити одну дитину. Священник нього питає, ти хто? Я Іван Терещенко. Він каже, він записує Іван Терещенко. Іншого сина приніс хрестити через там два роки. Пише, каже, я Іван Кривий, і дружина моя Агафія, ось Крива теж. І він так їх записує, запише, що це Кривий.
І по якому признаку ти ідентифікуєш, що це одна і та ж родина?
А все співпадає в документах.
От.
Співпадає склад родини, співпадає вік цього Івана, співпадає ім'я жінки, вона там Агафія Кирилівна. Скрізь вона Агафія Кирилівна, то, ну, тільки то Терещенко, то Крива, то Терещенко, то Крива. І в документах таких, як, наприклад, сповідні відомості, де є списки родини, або ревізькі казки, де теж є списки, списки родини, вони склад сім'ї однаковий, тільки додається, діти додаються або віднімаються ті, хто помирав маленькими. А так, старші діти, як правило, однакові, середні теж, ну тобто склад сім'ї більш-менш сталий.
Це такий родовід, таку історію може Дослідити лише професійний генеалог. Тобто людина, яка просто аматорськи займається, вона не дослідить.
Так. Це навіть машина не зробить. От багато кажуть про штучний інтелект в генеалогії.
Навіть машина, до речі, не зробить. Іскусственний інтелект. Штучний інтелект.
Тут, тут, мабуть, машин треба довго-довго цьому навчати, щоб вони розуміли, що бувають такі, такі зміни.
Вона не зможе, <laughs> мабуть.
Ну, наш рекорд в нашій компанії – це прізвище змінювалось п'ять разів за двадцять років.
Да. П'ять разів, так.
Кожні чотири роки зміна прізвища. Причому змінювалась до невпізнаваності.
І це ж були православні ж.
Православні. І що цікаво, те прізвище, яке зараз носять, носить наш замовник, воно не родове прізвище цього чоловіка. Тобто, він, яка така була історія? Він з іншого села, оцей прапрапредок нашого замовника, приходить в село, це що там у нас, Київщина сучасна, да? Київщина. Приходить в це село з якогось іншого невідомого нам населеного пункту, ми не змогли встановити, бо документів немає. Тобто глибше вже ніяк оцю, цю людину, ніяк про неї інформацію копнути далі в глибину. Нема там вже, ми це вісімнадцяте століття вже і так <laughs> далеченько дійшли по документам. Він приходить в це село і одружується на жінці, по батькові якої Єремєєва російською мовою, бо документи писалися, ну тобто Веремієва. Веремій українською мовою, російською Єремій. І от всі ці нащадки цієї пари через декілька змін прізвища все одно стають Веремієнками. А хоча цей чоловік називався Кривим, Отаманенком. Тобто в цього чоловіка було декілька прізвиськ, поки воно не стабілізувалося і не стало Веремієнками. Наша версія в... полягає в тому, що це від дружини взялося прізвище по батькові її, її батька, ім'я її батька.
Тобто це такий унікальний випадок, коли чоловік взяв прізвище дружини.
Так. Але чому ми не знаємо?
Чомусь. Ми ж не знаємо, ми ж вже не дізнаємося.
І чомусь в нього дуже часто протягом цього двадцяти років, поки він тут вжився в цьому селі, перші діти з'явилися, підросли і теж одружилися, вже перший син у нього одружився. А от якось це прізвище не стабілізувалося. Про саме прізвище можна сказати багато версій його появи. Тобто тут ми конкретно спостерігаємо, як це виникло. А взагалі я прибічник того, що треба досліджувати родовід, щоб точно знати, як це прізвище виникло. Наприклад, візьмемо моє прізвище, так, Волинський. Я народився в Сумській області, але мій родовід досліджений там на триста п'ятдесят років, але я все одно не знайшов свого першого предка. Тобто я навіть зрозуміло, що моє прізвище не місцеве на Сумщині, бо воно прив'язане до певної території, Волині. Значить, мої предки були родом звідти, і вони переселилися в це село, звідки, де я народився, де всі, звідки мої предки родом. Вони привнесені сюди. Тобто ми можемо судити, виходячи з цього прізвища, про прабатьківщину моїх предків. А тут точних документальних відомостей немає, бо це був вже сімнадцяте століття, це дуже-дуже далеко. Але серед козаків таке теж прізвище є. Тобто от бачимо приклад територіального походження прізвища. У селян, те, що я казав, багато випадків теж, теж таких є в ході дослідження родоводу, коли Прізвище їм дають від імені поміщика або від території, де це помістя було. Так. І тому це все треба шукати в документах і підтверджувати конкретним фактом. Не впадати в крайнощі, теоретизуючи, що це єврейське прізвище або українське. У нас багато випадків, коли єврейське прізвище Воскобійник направду стає українським козацьким прізвищем із Полтавщини. А хоча є і євре, тобто є євреї-воскобійники, є козаки, воскобійники українці, але прізвище одне те саме походить від назви професії. Воскобійник – це той, хто робив свічки. Свічки були з воску, і людина робила свічки, значить воскобійник. Ну, як кравець походить від імені професії кравця і так далі.
А можна так охарактеризувати, якщо, от, наприклад, з Західної України це один суфікс, з Центральної України, або якийсь суфікс притаманний Східній Україні. Таке можна якось прослідкувати?
Можна прослідкувати, але доволі приблизно, бо ж переселення людей відбувалося. На, на території Західної України, наприклад, багато прізвищ закінчується на ук, Гончарук.
Угу. Це Західна Україна.
Ну так, це захід, там, наприклад, Тернопільська область, ми досліджували родовід таких, це все реальні приклади. Або прізвище Ів, Каськів, це теж характерно для тої території.
Для Західної.
Так, це Гончаруки є і, наприклад, на території це вже переходи, там, Житомирщина теж всякі прізвища із закінченням Ук, Юк, Більчук. От. Тобто це вже територія сучасної Волині. Для лівобережжя характерно багато прізвищ на а, традиційні, так би мовити, українські Енко, Єнко. А для центру це теж. Тобто на заході, звісно, своя специфіка а, цих, творення цих прізвищ. Тобто вони, принцип їх однаковий від імені батька, чи від імені е, назви професії, чи від роду, е, як то кажуть, занять, да, теж професія, чи від е, якихось характерних рис людини. Тобто все принцип однаковий, тільки виходячи із мови, додаються різні закінчення, і виходячи із традицій місцевості. Тобто от, це все на, на карті можна прослідкувати в реальних прикладах. Отже, якщо ви хочете дізнатися істинне, справжнє походження, науково доведене свого прізвища, то замовляйте генеалогічне дослідження. А е, не довіряйте програмам в інтернеті, які розказують всю вашу історію, вигадану, за просто е, введеними кількома літерами. Звертайтесь до професіоналів.
А я нагадаю, що архіви не вічні, час змінює і знищує все. І з часом фактів становиться все менше і менше, навіть з кожним роком. Навіть в цей рік у нас вже вивезли повністю весь Херсонський архів, на жаль. Тому досліджуйте, цікавтеся, запишіть відео з тими, хто у вас ще залишився живий, опитуйте своїх родичів, близьких, записуйте сімейні ваші зустрічі. І звертайтеся до справжніх генеалогів, які допоможуть вам дослідити свій родовід. Дякуємо тим, хто дивиться, дякуємо тим, хто пише коментарі, цікавиться. І до зустрічі в нових відео.